Зухвалих грабіжників затримали на Рівненщині. Троє жителів Донецької області нападали на водіїв і відбирали усе цінне. У селі Корнин Рівненського району вони пограбували місцевого жителя і втекли. Постраждалий викликав поліцію, спецпризначенці та патрульні наздогнали їх у Корецькому районі.
Встановлено, що зловмисники заволодівали майном громадян із транспортних засобів, а саме грошами, цінностями та документацією. У салони автівок ці грабіжники проникали шляхом пошкодження віконного скла. Нині усім трьом зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні злочину. За ініціативи прокуратури Рівненської області стосовно усіх трьох підозрюваних судом застосовано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Нині досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні триває. Зловмисникам загрожує відповідальність у виді позбавлення волі на строк до 8 років.